Всім привіт! Українська парадигма претерпіла величезних змін після повномасштабного вторгнення. Всі сфери нашого життя пройшли серйозні трансформації. Ігрова індустрія не стала винятком. В нових реаліях головною темою більшості проєктів так чи інакше стала збройна агресія Росії. Однією з таких ігор став тактичний шутер Glory to the Heroes, який розробляється майже з самого початку війни і порівняно потужно завірусився в Тіктоці. Кадри горілої російської техніки привертали увагу широкого загалу, а доволі непогана візуальна репрезентація остаточно закріпляла проект Spacedev Games в вішлісті. Хоч я й мав певний скептицизм з приводу доречності такої гри безпосередньо під час війни, ставився до Glory to the Heroes я нейтрально. Але нещодавно на порталі GameDev.do вийшло інтерв'ю з типу гейм-директором цієї гри. І тут, як то кажуть, почалося. В статті Сергій Воронов зазначає, що в грі можна буде зіграти за російську сторону конфлікту. Ще раз, в українській грі про російсько-українську війну можна зіграти за росіянина. І з цього починається історія Шакалячого експресу, який я вважаю необхідним розповсюдити широкій аудиторії. Мета цього відео – показати проблеми цієї гри як культурного явища та піддати анафемі розробників, які під час дискусії зі спільнотою проявили себе як недалекоглядні та примітивні упертюхи. В описі до відео я зазначу матеріали інших каналів, які підняли цю тему ще до мене, за що їм величезна дяка. А тепер поринаємо в світ шизофренії. Ми не будемо чіпляти геймплейні аспекти гри, а лише зосередимось на етичній стороні питання. Власне, в інтерв'ю Сергій заявляє, що Glory to the Heroes – це ідейна гра, яка створена для глорифікації подій війни. Лунає вельми праведно, чи не так? Але буквально в наступному ж абзаці розробник дає вичерпне, на його думку, виправдання існуванню Російської Федерації в грі як грабельної фракції. Це західні гравці. Буцімто їм цікаво пограти за росіян через зброю та техніку, а моральні потуги їх не цікавлять. Вибачте, будь ласка, але чи не ваше завдання як геймдизайнера доносити певні наративи гравцям? І можливо, у грі, ціль якої, зі слів розробника, глорифікувати наших воїнів та яка має назву Glory to the Heroes, не варто давати можливість грати за окупантів. Гравці можуть дозволити собі не думати про моральну сторону питання, але не ви. Ви повинні усвідомлювати, що етичний фундамент в такій грі – це головне, про що потрібно думати. І даючи можливість вестернам, які спокійно точать прутня на Робоюлю з Atomic Heart, грати за Росію в вашій грі, ви цей самий фундамент розмиваєте. Зокрема, ви ще й виправдовуєте їхню аморфність та аполітичність. Проте далі пан Сергій демонструє рішення проблеми, за яку колектив Spacedev Games повинен отримати позачергову премію Дарвіна. На ірпінсько-бучанській мапі в Р Ф буде невеличкий дебаф. Панічна сука атака. Я не жартую і не вигадую. Це реально слова розробника. Коли я вперше це прочитав, моя реакція була приблизно такою.
Ну, це, це ніхуя не смішно, мені навіть сміятися над цим не хочеться вже. Я навіть не буду говорити, що з ігрової точки зору це абсолютно гімікове рішення, яке дає нуль позитивних моментів для геймплею та вирішує нуль проблем. А ось те, що це рішення відбілює росіян, я зазначу. Додаючи механіку так званої панічної атаки за солдата Р Ф, ви легітимізуєте тезу, що російські військові не злочинці, а просто підневільні люди. Пояснюю для тих, хто в емпатичному танку. Коли ти власноруч вчиняєш воєнні злочини, такі як вбивства, катування чи зґвалтування, ти, по-перше, не маєш жодної емпатії, а по-друге, ти знелюднюєш тих, по відношенню до кого ти коїш злочин. І в комбінації цих двох факторів панічної атаки в тебе бути не може апріорі. Ти не рефлексуватимеш над скоєним вбивством, якщо ти не вважаєш це злочином. Ти не відчуватимеш муки совісті після зґвалтування, якщо в твоїй системі моральних координат це не є чимось поганим. Та навіть вкравши пральну машинку, бурят взагалі не думатиме про правомірність цього вчинку, бо для нього це командіровочне. Не працює так, що тобі вистачає духу катувати людину до смерті, а потім ти думаєш: бля, який же я жахливий вчинок зробив. Короткий ігровий референс. Еллі в The Last of Us Part два вирізає цілі натовпи людей найжорстокішими способами, не відчуваючи жодного жалю з цього приводу. Бо якраз ті два фактори, які я зазначав вище, були в неї присутні. І тільки вбивство вагітної жінки стає її breaking point ом, тому що в цей момент Еллі розуміє, що в неї є так само вагітна Діна. І ось в цей момент вже починається рефлексія. Я не сумніваюся, що якісь солдати з армії Р Ф теж починали замислюватись над своїми діями після подібних епізодів. Проте я не хочу про це думати зараз і найближчі років тридцять, тому що Росія абсолютне зло, а солдати її – це окупанти, вбивці і гвалтівники, без усіляких але. Мені не потрібна сіра мораль, пов'язана з ними. І саме таку сіру, або вірніше коричневу мораль, просуває Glory to the Heroes, додаючи в неї панічну атаку в окупантів. Це відбілює росіян та дає підґрунтя для спекуляцій по типу «Они не хотели, их заставили, они раскаиваются в содеянном» і так далі. Я не ілюзорно в ахуї з того, що ця ідея пройшла крізь всі кола брейнштормів і пішла в роботу. А ще мене вкурвлює той факт, що в грі будуть Ірпінь, Буча, Гостомельський аеропорт та Маріуполь. Вибачте, але, блять, якого хуя ви дозволяєте собі використовувати криваві та вічні рани нашого народу як поля боїв для вашої поділки? Звісно ж, бо так краще продається. Адже мапа «Ліс на Сумщині» не так голосно звучить, як бучанська різанина. Використання таких потужних маркерів в грі з грабельними панікерами ніщо інше, як поплюження цих самих маркерів. І це мерзенно, але це лише перший акт нашої історії. Так зробили повну хуйню. Так дали простір для відбілення російських військових злочинів. Проте на той момент ще не все було втрачено. Все, що потрібно було зробити, це провести гідний damage control, вийшовши з заявою, що ми почули відгук ком'юніті. Ми визнаємо свої помилки та прибираємо росіян з їх психічними розладами як грабельну фракцію. На цьому би все і закінчилось. Але як подумали Spacedev Games, це не шлях джедая. І викотили пояснювальний тред в Твіттері. На щастя для вас, всю цю графоманію та шизофазію я не буду зачитувати, адже я піклуюсь про ваше ментальне здоров'я. І єдине, за що були принесені вибачення в цьому треді, це за формулювання механіки панічної атаки. Все. Жодних інших вибачень не було. Ні за використання місць трагедій як мап, ні за можливість грати за сторону Р Ф. Ба більше, половина постів містить в собі недолугі виправдання наявності цієї опції. Тобто розробники не те, що не зрозуміли, де накосячили, вони почали свій косяк виправдовувати. І набір типу аргументів там по-справжньому фантасмагоричний. Ми хочемо створити круту гру про нашу війну. Ми переймаємо досвід Battlefield та Call of Duty. Гравці дають нам фідбек, і ми до нього прислухаємось. Один з розробників живе в Ірпені. Але мій улюблений твіт – це стислий опис режиму Conquest з Battlefield. Яке це має відношення до дискусії, ніхто не знає. Просто живіть з цим. Доволі очевидно, що цей парад рандомних фактів не вразив спільноту, і в реплаях Шакалячий Експрес продовжив свій маршрут. Вперто відмовляючись шукати в хвилі хейту конструктив, Spacedev Games провели три опитування на різних ресурсах, щоб дізнатись думку всієї аудиторії, а не тільки токсичного твіттеру. І тут, побачивши результати опитування та зрозумівши, що в адекватній площині дискурс цей хлопці не стягують, вони колективно занюхали цистерну відбірного копіуму та викотили фіналізуючий пост в Телеграмі. Отже, в Твіттері переміг варіант з відміною гри. На сайті GameDev.do користувачі обрали трансформацію мультиплеєру в кооператив, а в телеграм-каналі гри аудиторію було обрано залишити все як є. А тепер вдихніть поглибше. Розробники не зарахували результат опитування в Твіттері. Школа прийняття об'єктивної реальності імені Ілона Маска, не інакше. За словами автора допису, таке рішення прийнято через те, що більшість респондентів не є дотичною до індустрії ігор взагалі, а отже й не їм вирішувати речі в цій сфері. Я навіть не знаю, як парирувати цей аргумент, тому що це просто дитяча маніпуляція в стилі «те, що мені не подобається, не є правильним». Замість того, щоб зробити висновки з цього опитування, розробники, побачивши незадовільний результат, просто делегітимізували цей пол. А нахуя ви його взагалі робили, якщо при неприємному для вас розвитку подій ви анулюєте це опитування? При цьому два інших опитування є абсолютно справедливими, на думку Spacedev Games. Особисто я вважаю, що визнання полу на GameDev.do як найбільш об'єктивного – це цілком свідома спроба додати ефекту наближеності до публіки. Адже ми ж погодилися з аудиторією, ми її слухаємо, Тих твіттерських рагулів, звісно, ми через хуй прокинули, але конкретно вас ми чуємо. Давайте так, до виходу цього трагікомічного посту в телеграмі я теж був прихильником трансформації гри, а не повного кенселінгу. Але ці заяви радикалізували мої думки про проект, тож тепер я хочу, щоб його закрили нахуй. А тепер найцікавіше, третє опитування. Розробники кажуть, що в ньому приймала участь аудиторія, якій цікавий проект, а ка а афільована. І о диво, з величезним відривом переміг варіант залишити все як є. Як же так може бути? Тут потрібно зробити важливу нотатку. Як заявляють Spacedev Games, в їх альфа-тесті приймають участь близько п'ятисот гравців, і людям гра подобається. Співставляючи цю інформацію з результатами телеграмного плебісциту, я можу зробити висновок, що кор аудиторією Glory to the Heroes є емпатичні імпотенти. І саме до цієї кор аудиторії розробники і прислухаються, бо, як виходить з усіх наявних фактів, вони самі є такими. Іншого пояснення цьому параду мерзотності я не бачу. Всі аргументи, які висувають Spacedev Games та їх прихильники, можна об'єднати під одним знаменником. Какая разница? Какая разница, що тобі дають пограти за армію гвалтівників та вбивць? Це ж просто мультиплеєрний шутер. Формула гри така, вні політики хулі. Мене ще дуже забавляє, коли в захист гри оперують тим фактом, що типу ми ж за німців в іграх про Другу світову граємо і ні в кого з цим проблем немає. Відповідаю на цей аргумент. Якби під час Другої світової держава Ізраїль вже існувала, та в ній вийшла настільна гра, де можна було б пограти за німецького солдата на території концентраційного табору Освенцим, як би це сприйнялося тодішньою спільнотою? Перші ігри, де можна було пограти за нацистську Німеччину, з'явилися через шістдесят років після завершення Другої світової. А перша гра, де можна пограти за Російську Федерацію, з'явилася, блять, на першому році війни від громадян країни, яку Росія в цій війні намагається знищити. Якщо ж для вас це не є приводом замислитись, мені шкода. Закінчується ж пост вже класичною шизофазією про те, що гравці для розробників – це кор аудиторія, що б це не значило. А, ну і звісно ж, девелопери проведуть ґрунтовне обговорення розвитку гри та врахують всі побажання небайдужих до проекту людей. Що ж, нешановні Spacedev Games, я, як небайдужа до проекту людина, хочу висловити вам своє побажання. Ідіть нахуй. Ви поплюжите подвиг тих, хто зараз кладе своє життя на вівтар нашої перемоги. Ви хайпуєте на кістках тих, хто загинув від тортур російських окупантів. Окупантів, яких ви чемно відбілюєте, даючи можливість за них пограти та додаючи їм панічну атаку. Ви легітимізуєте думку вестернів, які кажуть, що не така в нас тут вже й жорстока війна, та й взагалі геноциду там точно немає. І наймерзенніше, ви просуваєте серед українців тренд морального занепаду. Ви виправдовуєте емпатичну дисфункцію, демонструючи, що за росіян можна грати, і це нормально. Ні, це не нормально. Це не є нормальним зараз під час війни, І не буде нормальним після нашої перемоги ще довгі-довгі роки. Ви назвали свою гру Glory to the Heroes, бажаючи вшанувати славу наших героїв. Але все, що вам вдалося, це зганьбити цю саму славу. Завершити це відео я хочу зверненням до популярних українських інфлюенсерів. Будь ласка, розповсюдьте цей кейс Glory to the Heroes. Не потрібно поширювати моє відео, зробіть своє. Але обов'язково зробіть це. Використайте свій медійний ресурс за призначенням. Не обсмоктуйте вже набридлий інфопривід з Atomic Heart, а займіться тим, що реально корисно для українського суспільства. І я ще раз хочу віддячити авторам каналу «Ресторан» та «Брудна Стіна», які першими підняли цю проблему. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що героям слава – це не просто слова, та до нових зустрічей!